Мешканці більше тридцяти багатоповерхівок Берегова управляють своїми будинками самотужки. Ремонт даху, підвалу або під'їзду і навіть прибирання подвір'я. Все це роблять співвласники багатоповерхових будинків. Мета О С Б Б загалом непогана, та українські реалії спотворюють навіть це. На думку багатьох, до організації О С Б Б з самого початку підійшли неправильно.
Коли брали, робили, створювали О С Б Б, треба було, щоб дім був вже проведений капітальний ремонт, щоб то було здане нове або новий будинок, а він старий, розвалений. Фінансування абсолютно ніякого. Ну, дадуть тридцять тисяч на ремонт криші. Ви скажіть, такий величезний дім, що можна зремонтувати? Ну, нічого.
Багатоповерхівки, які не знали ремонту більше двадцяти років, зараз доводиться ремонтувати чи не щороку, виділяючи на це левову частку коштів за кварплату, зібрати які і так проблематично.
Є такі, що не хочуть. Не хочуть, вважають, що це справа всіх остальних, а вони в сторонці. Люди повинні бути активні в цьому питанню, по мірі сил, допомагати, хто як може.
На облаштування та прибирання під'їздів і будинкової території грошей не залишається. В такому випадку мешканці будинків самі долучаються до роботи. Активну позицію виявляють переважно пенсіонери, інші цураються такої роботи. Як правило, мало хто із мешканців сплачує за квадратні метри вчасно, частіше із затримкою на два-три місяці. Є й такі, які боргують по п'ять-шість років. При такому надходженні коштів правління О С Б Б планувати якісь масштабні роботи не може. Приклад – дві однакові багатоповерхівки, розташовані поруч. В одному будинку боржників практично нема, в іншому їх більше половини.
десять метрів між нашими будинками, між сто сьомим і сто п'ятим. У нас підвал сухий, у них плаває, через вікна вже все тече. Люди не хочуть платити, не хочуть нічого робити, думають, що хтось прийде і їм викачає їхню воду і, ну, буде дивитися за будинком. Неадекватна позиція.
За словами директора О С Б Б, саме позиція «моя хата з краю, нічого не знаю» і заважає нормальному розвитку нової форми господарювання. Заважають і інші фактори.
Люди, я ще раз кажу, не хочуть платити, вони боржники і бігають, скарги пишуть. Це іменно боржники. Хто не хоче платити? Це приватні підприємці, це люди, які наближені до держслужбовців. І в першу чергу це працівники міліції. В даному случаї працівники міліції – це Берегівський ВБЕС, працівники О Б Х С, які повністю заморозили і розвалили державну програму реформування житлово-комунального господарства.
Як каже директор О С Б Б, їх роботу постійно гальмують на різних рівнях. Отримати потрібний дозвіл практично неможливо. Непоодинокі випадки, каже пан Олексій, розмов у стилі дев'яностих.
Обложили данню голів О С Б Б, кожного, з кого комп'ютер, з кого гроші. І люди, голови О С Б Б, не хочуть Просто брати бюджетні кошти і займатися ремонтами. У нас вони забрали документи, забрали навіть, як називається, книга обліку кварплати, Можайська сто сім, сто п'ятнадцять, сто одинадцять. Ми не можемо зробити ревізію, звірку, по боржниках не можемо пройтися.
В умовах тиску і постійних перевірок О С Б Б нормально функціонувати не може. Люди відмовляються від посад в правлінні О С Б Б, на заміну їм ніхто не приходить, знаючи про ситуацію. Та навіть у таких умовах роботу не припиняють, а подібні випадки набули розголосу.
Про це вже сказано у всіх газетах. Зараз написана скарга навіть в Генеральну прокуратуру, і скоро буде службове розслідування.